Покажу внутрі.
Шановні друзі, також є у нас питання, скажімо, які поступають від наших клієнтів, це дійсно так є. От є модельки, дійсно, які продаються без травозбірника. Тобто, от ми бачимо зараз з вами на базі Стіги ес ве двісті тринадцять Е у нас стоїть із тканини зроблений травозбірник, і он пластиковий на модельки чотириста п'ятнадцять Е Стіга. Є модельки дійсно, от, наприклад, той же бренд Алко, його можна взяти як приклад, моделі якої немає травозбірника. І люди питають, а чи треба його брати, чи не треба. Тут, в принципі, відповідь проста. Якщо ви будете мати травозбірник на базі вашого скарифікатора-аератора, то у вас буде одразу збиратись всі корінці, трава, яка вже засохла, або яку треба підібрати, скажімо так, з газону, да? Тому травозбірники цю роль відігрують якраз дуже корисно, тому що вони одразу вам збирають і спрощують процес цього змітання, згрібання з вашого газона. Давайте ж тепер знімемо і подивимося, чи взагалі функціонує скарифікатор от без якраз цих травозбірників. От бачите, бувають у такого типу, от як сумочка, натягується по контуру. Це можна побачити при зборці цього аератора, який ми робили так. І тобі ж, якщо ми бачите, всередині ми бачимо вал. Конкретно тут у нас зараз стоять ножі. І також можна поставити на базу скарифікатора, щоб його зробити, перевести. От бачите, такі от пружини, які також вичісують і підбирають все. Якщо ж ми, друзі, з вами зараз цю кришку опустимо, то ми з вами, от все, що у нас буде молоться, все, що збирається, підгрібається, вичісуватися, все буде залишатися на газоні. Тобі ж по, по-хорошому, по-хорошому, звісно, збирати для вас це буде спідручніше, да? Але можна і так. Тобі ж, якщо вам потім не важко сходити ще граблі взяти або мітьолку, позгрібати це все з вашого газона, скажімо так, то можна це зробити. Але з травозборником це все відбувається набагато, скажімо так, ефективніше і економить вам час. Давайте також подивимося на цю модель. Як у нас тут влаштований травозбірник. Тут у нас такий прям каркас, зроблений з пластику. І бачимо, також стоять у нас всередині вал з ножами. Також можна поставити на модель чотириста п'ятнадцять, в комплекті у нас є оці пружинки. Тільки вал більший, тому що у нас ширина у цієї моделі тридцять вісім сантиметрів обробки ділянки, а на маленькій тридцять два сантиметри. Тому там уже більше пружин у нас стоїть і сам вал цей ширший. Ось, шановні друзі, такий от маленький лайфхак. Питають люди, тому стараємось дати відповідь на такі питання. Тому що бувають, дійсно, дивишся на скарифікатор, а він продається от просто у вигляді без травозборника. Тому рекомендуємо, звісно, придбати з травозбірником одразу в комплекті, щоб спростити процес прибирання та, скажімо так, піклування про ваш газон. От за такими стіга звертайтесь в компанію «Електромотор». З радістю допоможемо придбати його вам зі знижкою. За нашим робочим номером телефону під відео можете писати на Viber, звертатись, зробимо все по гарній ціні, швидко, оперативно та щоб ви були задоволені нашим сервісом та покупкою через інтернет. Тож чекаємо вас на сайті компанії електромотор крапка ком крапка юа. Вдалих вам покупок, друзі. До побачення.